Ми з вами знаходимося в гаражному приміщенні пожежного підрозділу.
Начальник підрозділу Павло Гавриш показує, на чому рятувальники виїжджають на виклик. На момент зйомки в гаражі ось така резервна машина. Вона вміщує п'ятьох пожежних та водія.
Пожежні розгалудження, ствол повітряно-пінний, ножниці для перерізання дротів. Зараз у нас це є пожежний автомобіль, а саме бійцівський відсік. В ньому знаходиться стаціонарна радіостанція. Я свою роботу люблю. Є у нас пожежі, на яких працюєш більше там, двох чи трьох годин. То, відповідно, від тяжкої праці можуть бути і мозолі, і хочеться спати, відпочивати. Потім проводиться заміна особового складу на пожежі. Одні люди відпочивають, другі люди із новими силами заступили і починають працювати.
Розповів про випадок, який найбільше запам'ятав за час своєї роботи.
Під час дорожньо-транспортної пригоди в нас в місті ми врятували жінку. І вона була з дитиною, дитина її була в свідомості, вона була не пошкоджена, а її, ну, мама була без свідомості. Ми її врятували, передали медикам швидкої допомоги, і потім вже ми дзвонили в реанімацію, узнавали, як її стан. Їй стало краще, і от очі дитини її я запам'ятав, що вона казала: дякую вам за те, що ви, каже, надали допомогу моїй мамі.
Ось ця машина виїжджає на виклики, коли потрібно рятувати людей з багатоповерхівок, каже Павло Гавриш. Висота драбини – тридцять метрів.
Вимпел два, я двадцять перший, прошу на зв'язок, перевірка зв'язку, як чуєте мене?
Вимпел два на зв'язку, чую вас на п'ять балів.
Це був зв'язок з диспетчерською службою.
Згадує курйозні випадки, які трапились у роботі.
Це було вночі, потрібно було відкрити двері, бо звідти був не дуже приємний, скажімо так, запах. Були вже на місці працівники поліції, були ми. Почали відкривати двері, і за другим ударом зі сторони квартири такий звук: заспокійтесь, я поліцію визву. І ми кажемо: бабушка, відкривайте, поліція вже на місці. Після того ми відкрили двері, а з'ясувалося, що вона поставила мусорний пакет під дверима, і він сусідям, сусідам заважав. Думали, що щось там неладне.
Це колеги Павла Гавриша повернулись після гасіння пожежі. Ця машина краще укомплектована, показує рятувальник.
В цьому балоні стиснуте повітря, яким дихає пожежний в диму, в задимленій зоні на пожежі.
Каже, хоч рік тому став начальником частини, на виклики продовжує виїжджати.
Рятувальник – це образ життя. Головне, щоб це в них був поклик із душі, щоб вони хотіли ним бути. І якщо є фізична витривалість, сила і бажання, то я думаю, що рятувальник може стати кожен, хто бажає це.
Додає, щоб стати рятувальником, треба мати хорошу фізичну підготовку і бути психологічно готовим до різних ситуацій, коли рятуєш людей. Анастасія Ковальова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.